Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Це відео для тих, хто багато разів намагався почати зв'язати свій перший шарф, але на перших двох-трьох сантиметрах, сантиметрах закидав це діло, тому що щось не виходило. Отже, пряжа. Яку пряжу купувати? Я дуже рекомендую не вестись на вмовляння продавців пряжі, купити найкращу пряжу і так далі. Тому що, як би це не банально звучало, але вони мають продати те, що дорожче. Для початку дуже рекомендую купити пряжу в такому середньому сегменті ціни, позрівнюйте по різним магазинам. В інтернеті дуже багато знижок на пряжу, пошукайте. І десь вартістю <clears throat> середньою. І якість пряжі дуже чудово і класно в'яжеться, коли це п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад, п'ятдесят відсотків акрилу або п'ятдесят відсотків шерсті, або там тридцять на сімдесят, але щоб був акрил. Акрил має таку властивість ковзати по спицях і легше в'яжеться, тоді ваші пальчики не будуть сильно так втомлюватись. Також дуже рекомендую звернути увагу на товщину пряжі. Чим товстіша пряжа, товстіша ниточка, тим легше буде вам в'язати і тим скоріше ви зв'яжете ваш шарф. Також важливо обрати спиці. Вони мають бути товщиною не менше, ніж товщина нитки. Чому? Якщо нитка товста, а спиці тонші за нитку, то тоді саме полотно буде тугіше і буде в'язатись довше, і будуть втомлюватись пальчики. Якщо буде співпадати, то ну, більш-менш це ідеальний варіант. А якщо хочете зв'язати скоріше, і якщо хочете, щоб така ваша робота була досить рихла, то навіть рекомендую обрати спиці грубіші, товщі за товщину нитки. Насправді так в'яжуть, якщо руками або на машинці, таки, таку схему підбирають всі в'язальниці снудів або шарфів, які часто висять на ринку. Там широкі петлі, витягнуті петлі, тоненька нитка, в'яжеться скоро, виробів можна нав'язати багато і скоріше продати. І ще один момент такого вибору, чому він позитивний. Так як все-таки ви новачок, то вам буде легше бачити якісь ваші недоліки, тобто десь або загубите петельку, або щось не так пров'яжете. По-перше, на грубій пряжі це класно видно, і по-друге, легше виправити.
Ну і ще такий момент – вибір саме способу в'язання. Я розумію, що в інтернеті дуже багато варіантів, але оберіть найпростіший, те, який ви на, на, точно ви пам'ятаєте, це резинка один на один, лицьова виворітна, лицьова виворітна. Не намагайтесь вив'язати якийсь патерн, англійську резинку, напіванглійську резинку, ще якийсь чудовий візерунок, тому що ну, вам дуже хочеться. Не ускладнюйте собі задачу. Зв'яжіть просто резиночку один на один. Також е, додаткова така рекомендація, коли будете набирати петлі, не стягуйте. Набирайте дуже так слабенько, тому що якщо дуже стягнути, то у вас одна сторона шарфу буде стягнута, там, де ви набрали, а там, де ви закриєте петлі, коли зв'яжете, вона у вас буде ну, нормальна, звичайна. Це не дуже гарно виглядає і вам це точно не сподобається. Я дуже сподіваюся, що рекомендації були для вас корисні, а в такому разі дуже прошу ставте лайки, коментуйте, діліться своїм досвідом та підписуйтесь на канал.